Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні я на кухні роблю голубці. Почала вже робити і думаю, що я вам ніколи не показувала, як саме я роблю голубці. І хочу сьогодні поділитися із вами, як я роблю, що я додаю, як я тушкую від початку до кінця. Тому залишайтеся, кому цікаво, будемо робити голубці. Я вже відварила рис. Рис відварюю я в мультиварці 1 до 2. Відварила рис, додала фарш і капусточку. Капусту я хотіла попробувати, бачила, як роблять у мікрохвильовці в кульочок на 5 хвилин, але вона в мене тверда. Тому все-таки поставила водичку, додам трошечки оцету, солі і буду парити. Тут у мене вже цибулька тушкується, смажиться, в мультиварці мені так зручніше. І дві морквинки на велику тертку потру і буду додавати. Робимо фарш, засмажечку, попаримо капусточку і можна буде ліпити. Все дуже швидко. В мультиварці дуже зручно рис зварили, капусточку зараз попарю і готово буде.
Ну, звичайно, не все воно так швидко робиться, як би хотілося, тому потрібно вставати і працювати. Беремо хороший настрій і до роботи. Поки обсмажується цибулька, я натираю моркву на великій терці. Люблю моркви додавати багатенько, таких дві величеньких морквини, щоб було смачно. І тим часом парю капусту. Капусточка вийшла така доволі тверда, товста, тому потрібно парити довгенько її. І паралельно обсмажуємо нашу зажарочку і викидаємо до рису та фаршу. Все перемішуємо і будемо заправляти фарш. Я не люблю дуже сильно додати всяких різних спецій, сіль, перець, трошки зелені і, здається, все. Гарненько все перемішую і готово. Допарюю ще капусточку. Десь 3 капустинки я сьогодні використала, 3 навіть неповних капустинки, тому що одна вийшла така товста, я взяла інша, в мене ще була, і допарила ще оце зверху листячко забрала, бо воно трошки тоньше. Тому ось так. Капусточку пропарюємо і будемо крутити наші голубці, поки рис і капуста прохолоне, можна трошки відпочити або зайнятися іншими справами. Тепер потрібно обрізати грубу частину і розірвати на дві половинки. Розриваю я із зверху донизу, тому тоді воно рветься ось так дуже гарно, рівненько, там, де потрібно.
Гарненько підготовлюю всю капусточку, щоб потім собі можна було просто стояти і її крутити голубці. Можна ще капусту ще наполовину, але так як сьогодні дуже вона була тверда, товста, то я так не робила. Будуть такі більші голубці, але нічого страшного. Перемішую фарш, пробую на смак, додаю ще трошки солі, якщо потрібно, і будемо приступати і ліпити голубчики. Я спочатку наліплюю на рознос, а потім буду складати у каструлю чи у чашу і тушити. Люблю голубці робити ось так на кутик, коли наполовину листочок, або оцей листочок ще можна раз наполовину, і вони тоді виходять малесенькі, але потрібно, щоб була м'ягесенька капуста. Зазвичай це дуже класно виходить із молоденької капусточки. Потім я ще зрозуміла, що можна трошки ще капусту, щоб вона стала м'якша, просто на тарілочку поставила у мікрохвильовку і дійсно трошки стала м'якша і стало трошки легше її ліпити. Тому, можливо, в когось така буде ситуація, можете спробувати поставити у мікрохвильовку. Голубці ліпимо, можна. Тут хочу показати трошки, як я саме кручу голубці ізблизька. Ось так накладаю ложечкою начинку і на кутик трикутничком закладаю і в кулачок притримую начиночку ось так великим пальцем, в кулачку тримаю і ось так пальчиками туди запихаю ось це листячко, яке залишається. Коли капуста м'ягенька, це дуже легко робити і виходять ось такі голубчики, нічого не розвалюється. Дуже класно, коли м'ягенька капуста. Але якщо постаратися, то все виходить, воно стушкується і нормально, і смачно на смак. Ось так в кулачок, кулачка притримую, щоб нічого не розвалювалося. Все всерединку заклала і готово. Я думаю, що багато хто знає, кожен робить по-своєму, я просто показую, як роблю я. Можливо, хтось побачить щось для себе, щось новеньке і буде використовувати на своїй кухні. Я буду тільки за. Отож, голубців накрутили і будемо їх тушкувати, тому що вже дуже сильно хочеться голубців.
Ну ось що в мене вийшло. Такий рознос голубців. Такі величенькі, в мене в більшості вони менші, але дуже тверда капуста і дуже важко ліпилося.
Тому ось так. Що є, то є, на смак це не повпливає. Залишилось трошки начиночки, це нічого страшного, я беру її, заморожую в кульочок. І тоді або достаю і в мультиварку, додаю ще капусточки трошки накришила, і в мультиварку такі ліниві голубці, ну, томату. Або сюди додаю декілька яєць, солі ще і смажу такі оладки, ніби як котлетки чи оладки. Дуже смачно. Ці котлетки смакота, тому це нічого страшного. Зараз я візьму в кульочок і в морозилку. І будемо зараз ставити тушити. Хочу стушити в мультиварку. Одну мультиварочку, щоб нам було на сьогодні, завтра повечеряємо, на завтра, а остальне покладу в морозилку. І собі готовеньке достала, знову мультиварку закинула, заправочку зробила і готово. Тому ось такі голубчики. Дуже тверда капуста, напевно, вона вже стара, чи як сказати. З молоденької, молода ще дуже дорога, але нічого. Стушимо гарно, довше протушу і буде смачно.
Також хочу показати, як я роблю заправку для голубців. Я використовую домашній кетчуп, можна томатну пасту розвести з водичкою чи купований кетчуп, і обов'язково додаю сюди сметанку. Так робила моя мама, і я ось цей смак з дитинства пам'ятаю, і мені ці голубці з такою заправочкою найсмачніші. Але якщо ви використовуєте томатну пасту і додаєте ще водичку, обов'язково посоліть і додавте якісь спеції, щоб був смак. Так як в мене вже кетчуп доведений до смаку, то я нічого не додаю. Тепер, як я вже казала, буду робити голубці, тушкувати у мультиварці, складаю ось так шарами голубці, тоді ось цю заправочку поливаю, посипаю морквочкою, просто сиру моркву натерла на терці і кожен шар. Люблю, щоб вони були також в моркві. Дехто ще робить засмажку, просто пережарює моркву з цибулькою. Мені просто ось так морквою пересипати смачно і так подобається. Цією засмажечкою все заливаю, засипаю ось так шарами, так як я робила. І ось тут цікавий момент, не дуже багато хто так робить, знову ж таки так робила мама моя. Беру, якщо є помідори, і ось цей розсіл із помідорів наливаю замість водички, щоб вони в нас тушкувалися. Це дуже смачно, це розсіл такий і сольоний, і солодкуватий, і голубці виходять дуже смачними. І також додаю трошки водички, не все ось цим розсолом. І виходить дуже смачно. Хто так не пробував, один раз спробуйте і побачите, наскільки це смачно. Також наверх кладу лавровий листочок І накриваю зверху листочками капусти. В мультиварці можна це й не робити, особливо коли в печі або в духовці, щоб у вас верхній слой не пригорів, то капусточка буде захищати від, ну, щоб не пригоріло. І все, готово. 2 години я буду тушкувати, тому що в мене не скороварка, а мультиварка. На 1 годину, потім на 2 години, щоб гарненько вони втушилися. А коли вони постоять, тоді вони ще смачніші. А тим часом сьогодні я також пекла хлібчик, і в мене спікся ароматний хлібчик. До цих голубців це дуже смачно, якраз хлібчик прохолоне і на вечерю буде смакота. Пекла сьогодні на замовлення 2 штуки, а одна буде для нас, для нашої сімейки. Тому, хто бажає також навчитися пекти хлібчик, вивести заквасочку, приєднуйтеся у мій інстаграм, і ми зможемо з вами це зробити. І остальні голубці, які в мене залишились, я розкладаю по кульках. Вирішила розділити на 2 рази, щоб мультиварку вмістилися, тому що всі в мультиварку не помістяться. А так, на 2 рази буде дуже зручно.
Поки голубці тушаться, навела порядочок в кухні. Хлібчик вже віддала. І тут вже почала їсточки. Дуже смачні. І покажу вам, як вони гарненько тушкуються. Ці голубці. Зараз допоможу, доці, зараз ось. Ще трошечки вмліють і буде просто смакота. Да, нехай ще тушкується. Дя? Дя? Зараз. Ось такі голубчики у нас вийшли. Дуже смачні. Протушилися. В мультиварці я тушила на режим тушкування 2 години. Дуже люблю, коли ось так з морквочкою вони. Ось така смакота. І зараз будемо смакувати сметанкою. Тепер накладаємо сметанку і смачного. Обов'язково хлібчик домашній, спечений, свіжесенький. Ну що може бути смачніше? Всім смачного! Подивимося, які вони у нас у розрізі. Ось, подивіться, які гарненькі наші голубчики.
Дуже смачні. Ну все, я вже буду смакувати. Голубчики вийшли дуже смачні, я їх дуже хотіла, зробила і тепер будемо смакувати і насолоджуватися. А це ще з цим хлібчиком просто, ну просто смак дитинства, дуже смачно. До речі, у березні, десь в середині березня, я знову буду проводити курс, тому хто не встиг у лютому, приєднуйтесь у інстаграм, там буде вся інформація і зможете вивести також такий хлібчик і смакувати своїми рідними і близькими. Тому дякую вам за перегляд. Хто як робить, можливо, по-іншому, пишіть свої варіанти. Я, можливо, у вас щось буду вчитися, можливо, ви від мене щось побачите новеньке, цікавеньке, і так будемо зростати разом. А на цьому я прощаюся з вами. Усім до зустрічі у нових відео.